З метою відновлення історичних традицій національного війська, зважаючи на зразкове виконання покладених завдань під час захисту територіальної цілісності та незалежності України військовим підрозділам Збройних сил України присвоєно такі найменування: сто тридцять першому окремому розвідувальному батальйону сухопутних військ Збройних сил України присвоєно почесне найменування імені полковника Євгена Коновальця. сто тридцять перший окремий розвідувальний батальйон імені полковника Євгена Коновальця Сухопутних військ Збройних сил України. п'ятій окремій штурмовій бригаді Сухопутних військ Збройних сил України присвоєно почесне найменування «Київська». П'ята окрема штурмова Київська бригада Сухопутних військ Збройних сил України. сто сорок третьому об'єднаному навчально-тренувальному центру Сил підтримки Збройних сил України почесне найменування «Поділля» та надалі іменувати його сто сорок третій навчально-тренувальний центр «Поділля» Сил підтримки Збройних сил України. сто сорок п'ятому окремому ремонтно-відновлювальному полку сил логістики Збройних сил України почесне найменування Миколаївський та надалі іменувати його сто сорок п'ятий окремий ремонтно-відновлювальний Миколаївський полк сил логістики Збройних сил України. Ураховуючи бойові заслуги, мужність, зразкове виконання покладених завдань, високий професіоналізм особового складу. двадцять другій бригаді з охорони дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав Національної гвардії України присвоєно почесне найменування «Київська Русь». двадцять друга окрема бригада з охорони дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав «Київська Русь» Національної гвардії України. шістнадцятому окремому батальйону охорони громадського порядку Національної гвардії України присвоєно почесне найменування «Херсонський». шістнадцятий окремий Херсонський батальйон охорони громадського порядку Національної гвардії України.
Six military units of the Armed Forces of Ukraine and the National Guard of Ukraine were awarded honorary titles.